Ми знаходимося на місці прильоту російської ракети. Вирва як була, так і є. Продовжуються відновлювальні роботи. Люди забивають вікна, балкони. МНСники та будівельники намагаються відбудовувати. Але люди жаліються, що в квартирах дуже холодно, не дивлячись на те, що батареї гарячі, вікна майже кругом повилітали, а плівка, ну, звичайно, не дає того ефекту, яке давало скло. Тому люди і досі в холоді, хтось ночує десь у родичів чи знайомих, а хтось, звичайно, вдягнений, намагається якось ночувати вдома. У дворі будинку, який постраждав найбільше, поодинокі місцеві жителі продовжують обговорювати ситуацію, яка сталася минулої суботи. Тут же розгорнутий намет Державної служби з надзвичайних ситуацій, де вже четверту добу надають посильну допомогу всім, хто її потребує. Підтримують постраждалих волонтери волонтерського центру «Шостка Добро».
Наш волонтерський центр долучився до ліквідації наслідків вибуху російською ракетою. Що входить зараз в нашу роботу? Це годування людей, які постраждали, це пункт обігріву, яким ми зараз разом з МЧСниками опікуємось. Також, якщо потрібна адресна допомога в виді гуманітарної допомоги, ми по квартирам людям похилого віку, людям, які не можуть самі встати, приносимо. Також ми видаємо плівку для закриття вікон, які були вибиті, скло. І допомагаємо всім тим, чим ми можемо бути корисними.
Протягом цих чотирьох непростих днів люди могли звернутися до волонтерів в будь-яку пору доби. Тут же чергували МНСники. Постраждалим надавалися не тільки теплий прихисток та гаряча їжа, але й перша медична допомога. Скористалися такою можливістю кілька сот людей, говорить волонтер.
Субота, неділя – це були самі найскладніші дні. Зараз трохи менше, тому що хтось вже пішов на роботу, діти пішли в школу, тобто якось соціалізуються. Трохи людей стало менше, тому що вже більшість повернулась до себе в оселю, там вже і температура трохи тепліше становиться. Але все одно люди приходять на сніданок, на обід, на вечерю. Просто приходять погрітися до нас, тому що все ж таки в деяких квартирах залишається дуже холодна температура.
Місцеві жителі не особливо охоче розповідають про свою біду, адже спогади про страшний ранок суботи ще дуже болючі. Пані Надія зі сльозами на очах бідкається, що в її квартирі на першому поверсі цілим залишилося лише одне вікно з чотирьох в кімнаті, яка виходить на іншу сторону будинку.
Десь п'ятнадцять минут восьмого Бежить внучок із той хати, що на ту сторону. Бабушка, скорее собирайся в підвал. Вийшли. У підвалі побуло, приходимо, боже мой, у хаті і двері внутрішні всі повилітали.
І хоча вікна в квартирі пані Надії вже забиті плівкою та О С Б плитами, в помешканні дуже холодно. Доводиться ночувати напіводягненими в тій кімнаті, яка не постраждала. Очікувати компенсацію за пошкоджене житло пенсіонерка не стала і замовила вікна якнайшвидше.
Восемь у детской градусів. У четвер вже при... записались, так окна привезуть, у четвер будуть встановлювати.
Так це ж ви за свої гроші встановлюєте?
Да. За своє, що мені мерзнуть у хаті. За три окна двадцять чотири тисячі.
Пану Миколі теж не пощастило. Його квартира, хоч і знаходиться не в найпостраждальшому будинку, теж зазнала серйозних пошкоджень. Чоловік згадує той суботній ранок як найстрашніше, що доводилося переживати в своєму житті.
Дом — это как будто бы э, произошел какой-то ураган. Оказывается, упала, я же скажу, ворожа ракета. Выбила кухонный полностью блок, полностью зал. Э, пострадала э, стенка кухонная, входные двери, двери э, в кімнаті полностью, балкон зруйнован, полностью зруйновані двері на балкон, повністю вікно. Ну, принесла людям горе. Вікна, е, ну, деревом, що, що пленкою. Спасибо волонтерам чи мэру или э, губернатору. И спасибо вот этим вот людям, которые сидят. Это опалення і було. У мене опалення автономне.
А, ага.
Но, но це ж опалення нам вийде у такі гроші, котел не виключається. Тільки виключився, ну, е, розумієте, десять, три кімнати і всі пошкоджені вікна, считай. І він не спроможний е, таку температуру. дванадцять-тринадцять градусів, от де, на балкон, де балконний пройом, там, хоча і пленка оббили, балкон тут великий, дев'ять этих квадратів, чи скільки він, ветер. В общем, горе при, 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 приносять наші сусіди, це не, я думаю, ми на віка не будемо сусідів.
Місцеві дітлахи теж діляться враженнями від суботи тринадцятого січня. Вони і досі приходять до намету, аби погрітися, випити гарячого чаю та пригоститися смачненьким.
Нас буде мама і е, ми, ми збираємось та пролунав взрыв. Так, ми одягаємось і біжимо в підвал. Е, двері вибило, всі, е, всі вікна, всіх.
У квартирі, так?
Так, це було дуже Страшно.
Я був в селі, и мы, мы ну, спали, лежали, спали. Потом я услышал, ну, первый вибух, а там же рано стоит бабушка с дедушкой. Я думал, это они гупают. Дом дрожал, она штук, штукатурка сыпалась в крупце.
Я пам'ятаю, що я дуже сильно тряслася, коли був цей взрыв. Я дуже боялася. Я навіть молилася за нас, коли ми у дідуся були. Я, я молилася за нас, щоб Бог нас ну, по, по, пожалів.
Коли це все произошло, я почула взрыв та побігла до коридору. Е, потім, ну, коли були взрывы, дім дуже сильно шатався, ми не могли навіть устояти, ось так ось колихало. Е, потім, коли були ще взрывы, ми е, поодягалися та побігли до, до підвалу. Ми коли при... вибіжали на перший етаж, то там було дуже багато стекла, скла, навіть двері вибило, двері валялися. Ми сховалися за стінку, а потім всі, ми коли вибіжали на вулицю, то було дуже страшно, тому що все горіло, було все у землі, навіть у нашій машині відкрився багажник.
На четвертий день після ракетної атаки люди вже потрохи оговтуються, повертаються до своїх домівок і закінчують роботу по прибиранню помешкань від скла. Теплопостачання у квартирах відновлено, і намет, який служив жителям мікрорайону в якості пункту обігріву, ось-ось приберуть. Волонтери, що протягом суботи, неділі, понеділка та вівторка допомагали отямитися від стресу постраждалим, сьогодні свою локацію теж залишать. А жителі будинків, яким дісталося більше за все, повинні сконцентрувати свої зусилля на прискоренні реєстрації пошкоджень у додатку «Дія». Мер міста Микола Нога в соцмережах закликає шосткинців реєструватися самим або приходити за допомогою в ЦНАП, де спеціалісти пояснять, що і як робити, аби отримати в подальшому компенсацію за пошкоджене житло. А тим часом на місці прильоту, в кучугурах згорілого людського мотлоху з сараїв та гаражів, серед понівечених велосипедів, дитячих санчат, милиць, раковин валяється купа старих радянських газет. Одна з них з дуже символічною назвою, неначе нагадування про те, від кого прилетіла до нас залізна вбивця.
Сучасний ремонт, світлі, затишні, повністю мебльовані кімнати, які пристосовані для перебування як самотніх людей, так і осіб з дітьми. Сучасний санвузол, міні-кухня з необхідною побутовою технікою та посудом, повністю облаштована ігрова, кабінет юриста. Міні-екскурсію новоствореним денним центром соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від насильства, проводить начальниця управління праці і соціального захисту населення Антоніна Наймотенко. Відкриття установ відбулося у вівторок, шістнадцятого січня. Побачити заклад приїхали народні депутати України Олександр Качура, Михайло Ананченко, Микола Задорожній.
Робота таких центрів є надзвичайно актуальною зараз, саме у воєнний час, зазначають депутати після огляду приміщення центру.
У нас така от реальність складається з того, що декілька днів назад падає ракета біля жилих будинків. Сьогодні ми відкриваємо центр. Тобто це показує, що життя продовжується. Треба, щоб ця допомога була професійною. Це не розповісти подружці, це не розповісти комусь знайомим, тому що це інколи викликає зовсім інший результат, ніж той, який повинен бути. Тому от я вважаю, що дуже важливо, що такий центр буде працювати, дуже важливо, що мешканці зможуть отримати такі послуги. Це нас наближає і ще раз до потім післявоєнного відновлення, до здорового суспільства.
Попри військову агресію, попри повномасштабну війну, яка є в нашій країні, є теми, які важливі для нас і все рівно залишаються в фокусі в незалежності від обставин. Одна з таких – це протидія домашньому насильству. Тому ми підтримували, підтримуємо, ну і надалі також плануємо цю тему. Ну, ми розуміємо, що ситуація краще, мабуть, не стане у зв'язку з, знову ж таки, війною, і ми розуміємо, які нерви, тому продовжуємо підтримувати.
Треба подякувати органам місцевого самоврядування, міській раді і запропоную вам розширювати можливості такого центру для надання послуг з ментального здоров'я. На сьогоднішній день це найскладніша реабілітація, яку ми маємо зробити нашим захисникам.
Проконтролювати використання коштів та на власні очі побачити, як облаштований центр, приїхала директорка департаменту з питань соціальної політики та інтеграції Сумської обласної військової адміністрації Людмила Мусіяка.
Це другий крок Шосткинської громади. Перший крок – це була консультативна служба, маленький кабінетик психолога для того, щоб надавати консультації. Сьогодні ми маємо шикарний денний центр, навіть з спальними ліжками, з можливістю проводити групові заняття, індивідуальні заняття, можливістю роботи з дітками для того, щоб, на жаль, тема домашнього насильства все-таки була подолана.
Шосткинський міський голова Микола Нога подякував усім, хто долучився до реалізації такого важливого проєкту.
Шосткинська громада друга по чисельності в Сумській області, одна із самих північних в Україні. Тому я дякую всім за таку, такий подарунок для нашої громади, і депутатам Верховної Ради, і обласної, і місцевої ради, і президенту за те, що в час війни знайшли можливість допомогти нам фінансово.
Присутні на заході фахівці поліції озвучили статистичні дані щодо людей, які звернулися до правоохоронних органів Шосткинської громади протягом двадцять третього року.
За минулий рік до Шосткинського відділу поліції надійшло п'ятсот п'ять звернень за фактами домашнього насильства. Частина з них підтвердилась, частина з них не підтвердилась. За вказаним фактом була проведена перевірка. За результатами перевірки було складено триста двадцять шість адміністративних протоколів за статтею сто сімдесят три значком два, тобто вчинення домашнього насильства, винесено сто вісімдесят п'ять терміново заборонених приписів, Також було направлено двадцять два кримінальне провадження до суду за вчинення домашнього насильства. Це в основному це за вчинення фізичного насильства. Я хочу, ну, додати, що як, у нас є як фізичне насильство, так і економічне, психологічне та сексуальне. Е, безпосередньо було направлено чотири кримінальних провадження за статтею сто двадцять шість прим. один. Це вчинення домашнього с-, е, насильства особами, які три і більше разів вчиняли домашнє насильство відносно тієї особи.
Відкриття цього центру стало можливим завдяки плідній співпраці органів місцевої та обласної влади на умовах співфінансування з міського та державного бюджету, говорить Антоніна Найметенко, начальниця управління праці і соціального захисту населення.
Фінансування було з державного бюджету і співфінансування з місцевого бюджету у співвідношенні дев'яносто до десяти. Більше двох мільйонів надала держава, для, щоб ми їх використали і відкрили даний центр. З місцевого бюджету понад чотириста тисяч було використано для того, щоб ми побачили сьогодні ось такий вигляд даного приміщення.
Загалом у приміщенні центру облаштували шість кімнат. У всіх зробили сучасний ремонт, обставили меблями, забезпечили наявність постільної білизни та інших необхідних речей. У кімнатах для перебування з дітьми встановлені ліжка, також пеленатор для найменших відвідувачів. Передбачено і сенсорну кімнату, де спеціалісти у тиші будуть проводити роботу з тими, хто постраждав внаслідок домашнього насилля. Юрій Кашира, директор територіального центру надання соціальних послуг, на базі якого працює цей підрозділ, розповідає, як звернутися до установи.
Людина, яка е, має е, проблеми в сім'ї, може звернутися до центру. При собі м- повинна мати паспорт, якщо вона одна, е, якщо не одна, а з дитиною, і на дитину е, е, свідоцтво про народження. Е, Написати заяву, е, з, з яким питанням вона звернулася. десять днів е, реабілітації вона може, поки ми не з'ясуємо причини по- з поліцією, е, з всіми цими моментами. Далі е, можемо продовжити на період ще десять днів. Центр розрахований на вісім чоловік. Е, Чотири персонали, ну це персонал з кімнати реабілітації.
Центр знаходиться за адресою вулиці Чорновола, чотири А, у приміщенні територіального центру. Також можна звертатися за телефоном нуль дев'яносто п'ять нуль вісімдесят сім дванадцять шістдесят. Шосткинська дитяча школа мистецтв ніколи не зупиняється на досягнутому. Викладачі разом з учнями продовжують розвиватися і досягати нових вершин. Але, відправляючи роботи на конкурс «Херсонський кавун арт», і подумати ніхто не міг, що вони опиняться у Мілані на виставці під назвою «Кольори миру». З такою визначною подією учнів та викладачів привітав директор закладу Юрій Лоза.
Бо одинадцятого січня в Мілані, в Італії, відкрилася виставка, ви знаєте про це, мабуть, з Фейсбуку, Виставка дитячих робіт, які представляють шість мистецьких проєктів, які відбулися в Україні. Це творчі дитячі змагання. Дуже приємно, що наші учні брали в них в одному з цих проєктів участь. А проєкт цей саме називається «Херсонський арбуз арт». Ну, брали успішно участь, перемогли, і тому ваші, саме ваші роботи були представлені на виставці в Мілані. А всіх я вас вітаю з перемогою в конкурсі, з успішним виступом. І так, здається, дивіться, якщо вже ваші роботи бачать в Мілані, в міжнародній столиці моди, то нехай вже мода на ваші роботи буде така, ну, дуже міцна і дуже е, така і почесна для вас, і е, дуже приємна. То всього найкращого, успіхів вам в творчості.
Юрій Дмитрович вручив дипломи учасника міжнародного конкурсу «Херсонський кавун арт» і набори паперу для створення нових робіт. Участь у конкурсі брали вихованці двох викладачок художнього відділення Алевтини Філон і Нелі Якименко.
Цього року оголосили конкурс «Херсонський кавун». Це як символ незламності окупованого міста Херсона, і багато дітей своїми малюнками підтримали саме цю школу. Працювати було цікаво, тому що сам херсонський кавун, от тема ніби така звичайна, обширна, ну, нема, немає надто чіткої такої межі, але діти фантазували, ми видумували різні ідеї, і роботи вийшли всіх різні. Кожен втілив свою ідею, різна техніка, різний підхід.
З класу Алевтини Філон участь у конкурсі взяли більш старші, досвідченіші учні. Всі роботи зовсім різні, виконані у різних техніках, але в них усіх відчувається любов до батьківщини, переживання за долю українських міст, а також надія на скорішу перемогу і мирне життя.
Коли малювала і придумувала ідею для свого, для своєї роботи, я хотіла показати, що українці дуже, скажімо так, лагідно, обережно ставляться до української культури, до наших міст України. І просто хотіла передати, що ми цінуємо те, що маємо. На картині було зображено те, як маленька дівчинка обіймає кавун, а, і на фоні це була змішана техніка у мене, це був колаж і малювала гуашю.
І на фоні була як така силуетом карта України з різними містами нашої країни.
Робота в чорно-білих кольорах, зроблена туш'ю, в техніці графіка. А зображена на ній Тарас Шевченко і його робота Лесі Українки. А Леся Українка тримає в руках кавун і в краю змальовані кавуни. Мені подобається Тарас Шевченко, його історія. Тарас Шевченко боровся, ну, за своє життя, за волю свою. І Херсон також боровся за свою волю, за свою незалежність, тому я вирішила це передати. Зробила в чорно-білих кольорах, тому що Херсон мене зв'язаний з м, такими, е, ну, на початку війни з поганими емоціями, тому що, ну, дуже багато чого произошло, тому я вирішила зробити це, як я бачу.
Я зобразила на своїй картині на конкурс кавун, Херсонський кавун арт квіти, які символізують кавун. Серед, ну, серединка була червоного кольору та навкруги були лепістки. Це якось я сама придумала, коли згадала про Херсон, як він був окупований, і це якби символізувало його розквіт.
Я малювала е, планету, на якій росли кавуни, сиділи люди і їх їли. Я малювала маркерами е, багато деталей, і це був космос.
Свою роботу я виконувала у двох техніках – у малюванні та виклеюванні. На ній була зображена дівчина, яка тримала у руках кавун, і біля неї сидів кіт. На цю роботу, на цю ідею я надихнулася з художника відомого Пабло Пікассо, бо він перший вигадав цей стиль кубізм і почав робити в ньому свої роботи. Ну а коли я дізналася, що моя робота буде виставлена в Італії, я спочатку трохи здивувалася, бо, якщо чесно, я дуже вклала в цю роботу багато сил. Це дуже великий стимул, бо це велика подія.
Я зобразила кавун у формі акули, також дуже багато кусочків кавуна. Я малювала маркерами, яскравими кольорами, щоб підтримати культуру України, щоб підтримати Херсон. Мені дуже приємно, що моя робота в Італії, і моєм, моїй, моїй сім'ї теж дуже приємно.
Для учнів Нелі Миколаївни конкурс «Херсонський кавун арт» став першим, адже вони тільки-но почали навчатися у Шосткинській школі мистецтв.
Це їхній перший конкурс і вже перші нагороди у нас є. Незважаючи на всі біди, які на нас, ну, звалилися, все одно херсонський кавун продовжує своє життя. І діти в своїх роботах передають надію на майбутнє, на мир, що буде краща доля. Ну, <laughs> кожен малював своє бачення.
Найменші учасники точно не очікували на такі результати. Це стало справжнім сюрпризом і причиною для батьків ще більше пишатися своїми дітьми.
Гарну новину нам повідомила Неля Ніколаївна. Я поки була в школі, так мені мама розповіла цю історію. Мені дуже сподобалося, була дуже рада. Я намалювала сім'ю кавунів, тато, маму та дві сестрички. Вони на морі чорному. Я їх малювала різними кольорами.
Я малювала е, місто гарбузове, там було замість землі гарбузи. Це були фломастери, я малювала спиртовими маркерами. Мені надзвичайно приємно, тому що я зайняла третє місце в міжнародному конкурсі.
Такі досягнення для всіх учасників стали справжнім святом і стимулом ще більш наполегливо працювати, аби вдосконалювати свою майстерність і здобувати нові перемоги.
Наприкінці минулого року стало відомо про те, що на Сумщині виявлено вірус пташиного грипу. Спалах було зафіксовано в селі Штанівка, що на Білопільщині, напередодні Нового року, а потім заражену птицю виявили в Куянівці. З'ясувалося, що хвора птиця потрапила до села після того, як місцева мешканка придбала курей через соцмережі у невідомих підприємців.
Загибель почалася ще з двадцять третього числа, коли було завезено птицю цю. Була закуплена птиця у приватної особи, ну, невідомого походження. Ця птиця загинула і почала хворіти вже птиця домашня. Ну і в результаті і домашня птиця почала гинути, і тоді люди звернулися до служби.
Олександра Іванівна дуже шкодує, що погодилася на таку авантюру в інтернеті, через що загинули не тільки дві придбаних курки та решта власних курей, але й птиця сусідів.
Утром устала, що шатається одна. Через чотири чи через три дня ще одна здохла, а потім почали свої дохнуть. Всі подохли. Тільки тоді дохлих е- у, тут, у, в мішок чи то в пакет повкидали і то, у прицепу і повивозили. Небагато, вісім.
Ну, а, а в людей же ж і, і двадцять, і, і, і тридцять було. А людей і гуси подохли. Люди повики- подавали те, що поставалося, вони подавали живьом їх е, на утилізацію. Мені просто стидно, то, що таке случилося, і мені, мені... Хоча я, я винувата, але я не винувата. Я хотіла як лучше собі зробити, але я не хотіла для людей зробити хуже.
Навіть тим селянам, у яких не було зафіксовано хворої птиці, все поголів'я пернатих було рекомендовано знищити. А на місце виявлення спалаху хвороби виїхали спеціалісти Сумського обласного центру контролю та профілактики хвороб та ветеринари. Адже виявлений штам грипу є високопатогенним і небезпечним не тільки для птиці, але й для людей.
Вперше заговорили про пташиний грип як захворювання, яке небезпечне для людей, ще в дев'яностих роках минулого століття. Тоді в Китаї відбувся перший випадок захворювання людини, зараження, власне кажучи, від птахів і захворювання на пташиний грип, перший випадок. З того часу, коли став грип серед птахів поширюватись по всьому світу, звісно, збільшилася кількість людей, які інфікувалися цим пташиним грипом. На щастя, кількість випадків у людини, які виникають від цього віруса, вони є не настільки великими. Всього в світі відомо кілька сотень таких випадків. Але є одне велике але. Справа в тому, що е, саме цей вірус викликає е, захворювання, які більш як у половині випадків закінчуються смертю.
На жаль, вірус пташиного грипу фахівцям Сумщини вже знайомий, адже в дві тисячі шостому році через нього було знищено дев'ятнадцятитисячне поголів'я птиці, що спричинило неабиякі економічні збитки. Тоді хвороба не поширилася, люди отримали компенсацію, але неприємний осад залишився. Спеціалісти попереджають про небезпеку і радять.
Гігієна, гігієна, гігієна. Тобто, крім того індивідуального захисту, який має бути, на жаль, він не виконується, не застосовується цей індивідуальний захист. На жаль, не кожен може собі якби дозволити використовувати якісь захисні халати, фартухи, рукавички, при тому, коли годують чи, чи доглядають за домашніми птахами. Але це повинно бути. Елементарні правила миття рук і сусідства продукції, готової і сирого м'яса, це все повинно дотримуватись, тому що це все унеможливлює не тільки передачу того ж пташиного грипу, вірусу пташиного грипу, а і профілактує інші захворювання, ті, які спільні для тварин і для людей.
Наразі вже понад триста голів птиці у трьох селах двох громад втратили місцеві жителі. У майбутньому люди мають отримати грошову компенсацію згідно її середньої вартості.